У студії Микола Дубовий, мої шанування. Традиційно розкажемо про події, що потрапили у поле зору наших кореспондентів протягом тижня. Віряни Свято-Стрітенської парафії Черкаської єпархії УПЦ МП першими в місті вирішили перейти до Православної церкви України. Майбутнє країни. З нагоди Дня Конституції юні патріоти Черкащини отримали відзнаки за відмінні знання предмету «Захист України». Подбали про безпеку. У Степанецькій громаді на Канівщині побудували сховища для трьох ліцеїв. Уламки скла, сміття, водяний горіх. Покажемо, як для комфортного відпочинку містян комунальники прибирають черкаські пляжі. Володимир Зеленський присвоїв звання Героя України Сергію Яременку, уманчанину, командиру зенітників, які збили 13 кинджалів. Сергій Яременко від початку повномасштабного вторгнення очолює колектив, який відбиває повітряні атаки у центральних та північних регіонах України. Яременко – командир 96-ї зенітної ракетної бригади повітряного командування «Центр». Нагороду йому президент вручив у залі Верховної Ради під час урочистого засідання з нагоди Дня Конституції України. В Україні розширили перелік осіб, які підлягають мобілізації. Відповідна норма врахована у таблиці поправок до другого читання законопроєкту, який повернув доплати військовим. Раніше закон гарантував, що від мобілізації звільняються особи, які мають дружину або чоловіка, батьків або батьків дружини чи чоловіка з інвалідністю першої або другої групи. Тепер цей пункт доповнили словами, якщо у них немає інших працездатних осіб, зобов'язаних їх утримувати. Поправка зачепить насамперед тих, хто уникнув мобілізації через інвалідність у їхніх рідних. Наприклад, інвалідність тестя тепер не буде підставою для звільнення від призову зятя, якщо у першого є рідні діти, які можуть і зобов'язані за законом забезпечити догляд. Ще торік у координації з Офісом президента Черкащина взяла шефство над Нововоронцовською територіальною громадою. Загалом черкащани відправили туди майже 500 тонн різноманітної допомоги. З перших днів після російського теракту на Каховський ГЕС з нашого регіону на Херсонщину також надходять регулярні вантажі підтримки. Цього разу відвезли до сіл Високопільської громади понад 10 тонн питної води та медикаменти.
Починаючи з 10 числа, ми відправили теж перші гуманітарні вантажі, які включали в себе питну воду, продукти харчування, медицину. Пізніше, через деякий час, ми відправили 13 тонн допомоги, яка вже була виключно для боротьби з цим лихом, тобто помпи, це шланги для водовідведення.
Знову таки питну воду. Ну і сьогодні ми доставили додатково питної води, тому що вона в першу чергу необхідна. Також плідно співпрацюємо з територіальною громадою Високопільською. І наразі в співпраці з ними ми розуміємо, що потрібно вести. Тому в такій комунікації сподіваюся, що ми практично будемо доставляти той вантаж, який необхідний.
Перша громада УПЦ МП у Черкасах перейшла до Православної церкви України. Таке рішення ухвалили віряни Свято-Стрітенської парафії Черкаської єпархії. Для участі у зборах зареєструвалися майже 750 людей, які одностайно сказали «ні» Московській церкві.
Прийшли, щоб відвоювати свою церкву.
Я не хочу, щоб московський патріархат був у нас в місті Черкасах.
Наполягала на проведенні зборів ініціативна група, яка звернулася з відповідним проханням до Черкаської міської ради.
Міська рада вжила всіх дієвих заходів стосовно цього, забезпечила, зрозуміло, що нормальне волевиявлення громади.
За словами Анатолія Бондаренка, йому прикро, що спить Верховна Рада, яка повинна на законодавчому рівні заборонити Московський патріархат.
У європейській, демократичній, українській Україні повинна бути одна, єдина помісна українська церква. Я, як громадянин, підтримую виключно українську помісну церкву.
До присутніх звернувся командир бригади Черкаської тероборони Анатолій Стуженко. З гіркотою каже, що загиблих на війні воїнів у Московській церкві не відспівують. А кожна куплена в такому храмі свічка – це нова куля, яка вбиває українських захисників.
Якщо сьогодні ми з вами отут, де зараз йде фронт ідеологічний, не викинемо з Черкащини, з України оцих ФСБшників, то будуть наші діти воювати ще через який час. Тому ми з вами робимо правильний вибір. Повинна бути мова, церква і земля українська для українців.
Священники та парафіяни Свято-Стрітенського храму не втручалися в голосування, а настоятель не з'явився на зібрання, хоча, зі слів голови парафіяльних зборів Олександра Гуменного, його запрошували. Парафіяни вирішили перейменувати храм на релігійну громаду Свято-Стрітенської парафії Черкаської єпархії ПЦУ. Відтак вони мають звернутися до Черкаської єпархії з проханням прийняти її до свого складу та зареєструвати зміни статуту у єдиному державному реєстрі. До Дня Конституції у Черкасах нагородили відмінників предмету «Захист України» та вихованців Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл». Біля пам'ятника борцям за волю України хлопці та дівчата отримали нагрудні знаки та прапори.
Старшокласники Черкащини одягли піксель. Всі вони – відмінники патріотично-виховного предмету «Захист України». До повномасштабного вторгнення такі заходи здебільшого були формальністю. Сьогодні кожен відчуває значущість та сенс події, каже Валерій Данилевський.
Оскільки свято Конституції – це одна із ознак держави і державності, ми чітко розуміємо, що ворог хоче позбавити нас державності, і Ніби як у противагу цьому ми хочемо показати, що держава міцна, ми можемо зібратися, відмітити наших учнів. Цей захід є військово-патріотичним. Дуже багато цих учнів в подальшому вибирають собі фах військовий, йдуть в військові училища. І, очевидно, в умовах повномасштабного вторгнення виродків в Україну цей захід має дуже глибоке символічне значення.
Для Олександра ця відзнака дуже важлива, адже в майбутньому планує стати військовим.
На цьому предметі це початкове навчання військове, я б навіть сказав так. Тому що це ще насправді дивлячись, який вчитель, який навчальний заклад, то у нас насправді все було на висоті, я вважаю. Досить добре готувалися.
Чудово, вже обрав майбутній фах?
Так.
Ким будеш?
Я планую бути військовим.
Отримати нагрудний знак від начальника обласної військової адміністрації та потиснути руку Ігорю Табурцю мріє і Микола. Хлопець розповідає, що вивчали на предметі.
Розбір, збір АКСУ, тоді марширування, польові збори були. Приділяли більш таким письмовим роботам, але більшість приводилося іноді в практиці. Живою, звісно. Боюся, що можу щось зробити не так. Не дай Бог стане погано, <laughs> то воно не вийде. Але надії на краще, хочу побачитися із табурцем. Це мрія заповітна і, надіюсь, вона здійсниться.
Через декілька хвилин мрія здійснилась. У багатьох присутніх учнів хтось із родини – захисник України. Максим сьогодні отримав відзнаку за відмінні знання предмету захист України. Хлопець пишається рідними, які захищають батьківщину.
У мене по татовій лінії майже всі родичі чоловічої статі, вони майже всі воюють зараз на передовій. Тому я дуже ними пишаюся. Я дуже гордий, що маю така рідня. Отримав відзнаку відмінник захисту України за досягнення із цього предмету. Мені це дуже приємно, те, що я отримав цю відзнаку. Вона, ну, я думаю, шанується, і я задоволений.
Зі слів учительки Світлани Васильченко, на долю сучасної молоді випала важка місія – відбудова України після перемоги. Тому для патріотичного виховання такі відзнаки і заходи є дуже важливими.
Відданість Україні, відданість справі захисту України, я думаю, сьогодні повинно стати першочерговою завданням кожної, мабуть, знаєте, і юнака, і дівчини нашої України. На цих дітей випала така, знаєте, незвичайна доля. Ковід, Повномасштабне вторгнення. І ці діти показали сьогодні те, що вони можуть бути хорошими захисниками. І сьогоднішня відзнака для нашого Юхимчука Максима, він її заслуговує.
Цього дня нагрудні знаки отримали 62 учні 10-11 класів. З кожної громади області відзначили по двоє відмінників. Ігор Табурець впевнений, що з такою молоддю Україна в майбутньому розквітне.
Це надає подих, надає натхнення, надає мотивацію для того, щоб дітки в подальшому залишалися стійкими, патріотичними і, саме головне, знали, куди їм рухатись і як себе вести. Вони дійсно діти війни, але в той же час вони натхненні нашими героями, вони дійсно готові в буквальному сенсі цього слова до захисту України і переконані, що саме з такими дітками наше майбутнє однозначно відбудеться саме як провідної країни світу.
Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Поки в Каневі точаться гарячі дискусії щодо будівництва укриття за 15 мільйонів гривень для одного єдиного дитсадка, у Степанецькій громаді вже побудували таких три для Степанецького, Таганчанського та Мартинівського ліцеїв. Кошторис за всі три сховища сукупно склав 10 мільйонів гривень. Про Мартинівське та Таганчанське у сюжеті журналістів студії «Дніпрова зірка».
Безперервно дзвенить шкільний дзвоник. Оголошено повітряну тривогу, щоправда, навчальну. Діти у супроводі вчителів і вихователів прямують до укриття. Його побудували на місці старого шкільного тиру.
З початком російської агресії протягом півтора року наші діти були позбавлені нормальних мов навчання і навчалися дистанційно. Але завдяки ініціативі голови нашої громади Олександра Івановича Яременка у нас було проведено реконструкцію шкільного тиру і на його місці зроблено укриття.
Укриття Мартинівського ліцею обладнано вентиляцією. У холодну пору року приміщення обігріватиметься. Також в укритті є доступ до інтернету. Нове укриття прийшлося до вподоби й місцевим учням, котрі отримали не лише можливість ходити до школи, як до повномасштабної війни, а ще й спілкуватися з однокласниками, проводити разом дозвілля.
Завдяки тому, що в нас є це бомбосховище, ми можемо під час тривоги навчатися, грати в шахмати, шашки, в різні ігри. Ми там не нудьгуємо.
В Мартинівському ліцеї дітки, батьки, вчителі особливо чекали цієї події, і вона відбулася. І ми маємо сьогодні комфортні умови для, саме головне, що для безпечного освітнього середовища. У нас іншого вибору у громади не було, і дякуючи в першу чергу одностайності прийняття рішень нашими депутатами, За мою ідею, яку підтримали одноголосно, виділили кошти, а це 2,6 мільйона ми витратили на побудову, можна сказати, з нуля укриття, найпростішого укриття, яке сьогодні вже успішно функціонує.
Олександр Яременко завітав і до Таганчанського ліцею, де оглянув укриття, облаштоване у підвальному приміщенні школи. Очільника громади зустріли педагоги та учні ліцею.
Маємо можливість із 16 січня 2023 року ходити до закладу освіти, сидіти у стінах закладу, чути вчителя мову не через екран, через монітор ноутбука чи навіть телефона.
Це лише початок. Наш Таганчанський ліцей, він навіть після того, як дітки підуть сьогодні на канікули, і з педагогічним колективом, я думаю, вони вже з 1 вересня відчують деякі покращення вже в цьому році.
Укриття у нас досить просторне, у нас 250 метрів квадратних, для 150 осіб вистачає. Ну, загалом комфорт. Згодом ще чекаємо садочок до нас. Облаштуємо і їм зону перебування, хоча маємо великі надії, що ми сюди спускатимемося дуже мінімальну кількість разів, або взагалі ні.
Отже, усі навчальні заклади Степанецької громади мають укриття. А це означає, що 1 вересня усі школярі громади зможуть сісти за парти і розпочати новий навчальний рік.
Серед пріоритетів допомога медичним установам України. Представники ротарі клубу Черкаси передали необхідне медичне обладнання для забору та зберігання крові в одну із смілянських лікарень.
Для нас це щастя. І для донорів. Дуже всі приходять і всі зразу, як заходять, кажуть: "Ой". І це все сказано.
Таке масштабне оновлення відділення провели вперше за останні роки. Завідувач відділення переливання крові Василь Покотиленко каже, кількість охочих здати кров збільшилася в рази.
Це значно змінило наше життя не тільки як життя, але і роботу, відношення донорів, відношення до донорів. Ми всі задоволені, і кожен, хто сюди приходить віддати частинку себе, він це робить відкрито, він це робить із радістю.
Пані Надія працює тут понад 30 років. Медична сестра каже, завдяки новому обладнанню, кріслам, морозильним камерам та спеціальним вагам лікарня може зберігати, передавати більше крові та її компонентів у сусідні медзаклади.
Набагато, набагато зараз нам і краще працювати, і легше, тому що в нас ліцей прекрасний, тому що в нас удобні крісла, тому що в нас камери шикарні. Ми щиро дякуємо клубу «Ротарі Черкаси». Це можна, я тут працюю з 85-го року, то це тільки Перший раз ми побачили таке щастя.
Зі слів губернатора Ротарі в Україні Віталія Леська, на сьогодні важливою складовою діяльності міжнародної організації є допомога постраждалим територіям унаслідок російсько-української війни. Крім того, Ротарі постійно допомагає медичним установам України.
Зазвичай ми намагаємося допомагати там, де виникають проблеми зараз, це Херсонська область, розруха, але цей проект тривалий, але дуже суттєвий, тому що він реально впливає на долю місцевої громади, на долю людей, які лікуються в цей час важкий в цьому регіоні. З початку повномасштабного вторгнення всі лікарні України, це і дитячі лікарні, і профільні туберкульозні переповнені хворими, ви розумієте, це і цивільні, і не тільки. І лікарі, які зараз в даний час працюють в Україні, працюють понаднормово і перевантажені. Тому з першого дня війни всі практично лікарні опорні, які є в Україні, стали під нагляд Ротарі, організації Rotary International. Це більше 200 лікарень по Україні, які знаходяться під постійною опікою ротарі клубів.
На Черкащині 5 опорних лікарень постійно отримують допомогу від організації. 4 у Черкасах, 1 у Смілі. У Смілу закупили нові донорські ліжка, електронну центрифугу для розділення компонентів крові, електронні ваги та холодильні камери.
При необхідності надавати допомогу постраждалим від війни в Україні була важлива така здійснена проектна робота збільшення потужності місцевого центру трансфузіології для того, щоб були в більшій кількості забори крові проводилися і плазми. Коли є потреба і приходять в тому числі евакуаційні потяги, ви знаєте прекрасно, що таке відбувається по всій країні. Є необхідність терміново робити забори крові в великій кількості. Якраз такі опорні пункти в районних містах по різним областям надають допомогу постраждалим і задовольняють цю потребу терміново.
Попри допомогу, лікарня постійно потребує оновлення, обладнання та меблів.
Лікарня потребує допомоги, ну, багатосторонньої, але ж хочеться, щоб були, наприклад, ліжка нові, прикроватні тумбочки і всяке обладнання, котре можна надати лікарні.
Представники міжнародної організації запевнили, що зупинятися на досягнутому не будуть.
Ми, як сміляни, і знаходимося на контакті із закладами охорони здоров'я міста Сміли, то, знаючи потреби цих закладів, шукаємо можливість допомогти їм. І з початку військової агресії ми прикладаємо максимум зусиль для того, щоб допомогти лікарям.
Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Пляжний відпочинок – одна з основних тем літнього сезону, але чи комфортні та безпечні умови для відвідувачів? Про найчастіші знахідки в піску та догляд за територією черкаських пляжів комунальниками розкаже Ірина Марченко.
Пані Анна з донькою Марією приходить на Казбетський пляж чи не щодня. Каже, тут затишно і спокійно завдяки старанним працівникам, рятувальникам та фельдшеру.
Залюбки, поки чиста вода, поки отак зранку, коли мало людей на пляжі. Це взагалі чудово, що в нас такі пляжі, що вони всі обладнані, і роздягальні, і лежаки. Це чудово. І прибирають дівчатка, вони і пляж мітуть, стежечки, і мусорки. Чудово. Це чудово. Поки не зелена ще вода, поки ще можна купатися, поки ще, то стараємося ходити кожного дня або зранку, або ввечері на свіжому повітрі. Ми навіть снідаємо тут біля води.
Дуже подобається. Тут є майданчик розважальний, є <clears throat> гірка ось та.
А вода, купатися, пісок,
Подобається. Так. <laughs> Люблю таке.
ліпити пасочки.
Так.
Пані Зоя щороку не втрачає можливості погрітися під ранковим сонцем та поплавати. А після роботи відпочиває тут із чоловіком. З її слів, приємно спостерігати за покращенням облаштування пляжу.
Ми не перший рік сюди ходимо, тут завжди чисто, тут прибирають, тут постійно ремонтують. Ну, ось на території, допустимо, в цьому році поставили нові роздягальні, поремонтували ось ці грибочки, замінили натяжні оці такі тканинку, теж лежаки постійно вони ремонтують, підфарбовують. Тут майже щодня прибирають ось, ну, там те, що викидається із Дніпра. От, дуже чисто.
Попри велику кількість відвідувачів, цей пляж один із найчистіших, зазначає пані Зоя. Проте відвідувачку та пані Анну непокоїть уламки скла, які можуть травмувати малечу. Подекуди їх дуже багато.
Я знайшла особисто дно від літрової банки з отакою, ви розумієте, короною відбитою просто. Діти в піску граються, вони бігають, без кінця риють пісок, переривають його. Тому скло це, звичайно, дуже травматично і дуже опасно. Тому находжу, шукаю, собі складаю на кучку, а потім виношу до сміття.
Я думаю, що це викидає, мабуть, із Дніпра. Ну, є. Але я завжди, якщо знаходжу, я збираю сама, викидаю там в сміттєві баки.
Майже всією набережною, зокрема пірсом, пляжем для людей з інвалідністю та двома Соснівськими опікується комунальне підприємство «Благоустрій». Скло та інше сміття на березі лишають недобросовісні відвідувачі або Дніпро, розповідає майстер дільниці Тимур Баштаєв.
Дуже багато відвідувачів, сміття вони, на жаль, залишають за собою. Хоча і смітничків вистачає у нас, і великі, і малі, і при вході в пляж, і уздовж всього пляжу. Але ж людський фактор ми нікуди не дінемо, тому Ми з цим боремося. Плюс в цьому році у нас дуже високо піднімався рівень води. Він заходив аж за зонтики, були у нас під водою. Тому дуже багато було, ну, водою це намито сюди, дуже багато сміття, і ми з цим боролися і боремося по цей день.
Очистці піску приділяють особливу увагу. Спеціальною машиною фахівець прибирає кожен пляж раз на 1,5-2 тижні.
По 3-4 дні це йде процес, поки не просіється весь пісок. Потім машинка переводиться, перебирається, міняється фільтра там масла і знову по колу ми йдемо. Тобто це постійна робота, це не те, що ми там зробили на початку сезону і забули до кінця сезону. Ні, це постійна робота, яка виконується кожен день.
Порядок та чистота – основні обов'язки працівників. Щодня позмінно працює від 2 до 4 осіб. Роботи дуже багато, зазначає пані Тетяна, адже зараз усе не прибереш. Скажіть, будь ласка, якого сміття найбільше знаходите?
Ой, різноманітного. Це не там не можна сказати, чи пляшок, чи пластика, чи картона. Дуже різноманітне сміття. Дуже прикро, що люди, які вигулюють собак, вони не прибирають, йдуть вздовж тротуара, вони не прибирають за своїми собаками. Це дуже прикро. Бо йдеш і неприємно.
Пан Олександр, переселенець із Харкова, каже, попри проблеми, черкаські пляжі можуть позмагатися із закордонними.
Бесплатные пляжи, даже с той же Египтом, Турцией, ну пускай там какие-то свои фейки. Но тут очень круто, молодцы. Помогаю городу, какое-то участие в ЗСУ, помощь. Не берут меня пока. Убираем территорию, ремонтируем по возможности, что можно ремонтировать. Берег. Ну, выполняем команды.
Піклуємося про себе та довкілля, адже чистота й комфорт залежить насамперед від кожного з нас. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Такою команда ILDANA побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Підтримуємо ЗСУ і віримо в нашу перемогу.